Христос звертається до людей. Люди мої, люди, я між вас ходив, я нічим ніколи вас не оскорбив. Довгих я 3 роки правду вас навчав, многих прокажених ваших очищав, сліпцям вашим очі многим відкривав, тисячам голодних хліба подавав, з ложа свого хворих багатьох зводив, але нічим досі вам не догодив. Ніякого лиха я вам не зробив, жовч гірку та оцет від вас заробив. Мені на жердині на хрест подали, за що таку відплату мені віддали. На хресті розп'яли серед страшних мук, кров мою проляли серця, ніг і рук, тіло збичували, плювали в лице, за яку провину зробив я це? Люди мої, люди, я вам все стерплю, я усі народи до себе притягну, і мене прославить все єство земне, і з Отцем і Духом звеличить мене. Даю себе в жертву за всяке дитя, вірним всім дарую вічне життя. Хто візьме з любов'ю заповідь мою, місце приготую зі мною в раю. Амінь.
Амінь.